Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо та я тобі покажу, скільки мені вдалося за чотири місяці на біржі ByBit на дропчиках одному з аккаунтів заробити. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі ByBit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотирьох тисяч доларів, плюс для моїх партнерів унікальні airdропи.
Переходимо на біржу ByBit, нажимаємо на себе, даємо активи, даємо спот. Після того заходимо в історію, далі даємо інші. Тут можемо бачити всі мої винагороди, всі мої airdропи, в яких я приймав участь і мені біржа нарахувала. Приймав участь я там того року і не на початку року, а іменно вже майже на кінці, чотири місяці до кінця року я починав приймати участь в цих airdропах, тому що давніше вважав, що це є такий шлак, на якому, ну, мало що заробиш. Ну, можемо побачити, я от підрахував іменно з цього аккаунту, я залутав чистого доходу, це є двісті сорок доларів. Давайте ближче до теми, я зараз поясню, як тут взагалі заробляти. Тут немає нічого важкого, немає нічого складного, тут все дуже просто. Припустимо, листять любий токен. Давайте візьмемо, це буде тон, і відповідно біржа викатує новину, те, що листять, і відповідно робить промо на торговий об'єм або може бути на внесення депозиту цього токена. Що в це промо входить і де взагалі брати новини? А зразу говорю, вони є на офіційному сайті Твіттеру ByBit, або кожне промо залітає в мій Telegram-канал. Зразу наведу приклад, було промо на Toncoin. Шукаємо в моїй групі Тон, бачимо, що є пост, під'їхав новий дроп від ByBit з пулом сорок п'ять тисяч доларів. Щоб взяти участь, іменно щоб тобі капнуло частинку з цих сорока п'яти тисяч доларів, тобі потрібно зробити торговий об'єм як мінімум на вісімдесят тонн. Тоді ти попадаєш в цей пул і ти розділяєш цей пул зі всіма учасниками, хто виконував цей торговий об'єм. Торговий об'єм на таких промо робиться максимально швидко та легко. Зараз я покажу, перейдемо на біржу, я покажу, як я роблю і рекомендую робити вам. Переходимо в торгівлю, нажимаємо спотова торгівля. Перейшли на спотову торгівлю, нажимаємо туди біткоін, є дві рисочки і тут пошук. Шукаємо в нашому пошуку тонкоін.
Бачимо, що є тон до ю ес ді ти. Відповідно, цю пару нам і потрібно. Все, те, що нам потрібно, нам зараз треба зробити торговий об'єм на вісімдесят тонкоїнів. Участь можна приймати навіть від десяти, від одинадцяти доларів, але відповідно ви будете робити довше торговий оборот. Як це все працює? Припустимо, в мене є сто доларів, я купляю тон на сто доларів, і в мене відповідно є кількість сорок п'ять тонн. Я купляю на сто доларів і продаю, в мене є вже торговий оборот в дев'яносто тонкоїнів. Як ми можемо бачити, мені потрібно зробити як мінімум від вісімдесят тонкоїнів. Відповідно, я приймаю участь і розділяю цей пул в сорок п'ять тисяч доларів. Відповідно, якщо в тебе є там одинадцять доларів, то ти будеш купляти по п'ять тонн. То тобі, відповідно, треба купити десять-двадцять раз і продати десять-двадцять раз. Тоді ти зробиш торговий об'єм в вісімдесят тонн, і тоді ти також будеш розділяти цю частку сорок п'ять тисяч доларів. Ця торговля і ці дропчики виглядають максимально дуже легко і дуже прості, але є трошки складнощі в новачків, які заходять і хочуть пробувати тут торгувати, вони попадають на мінуса. Тому що в перші хвилини а, ця криптовалюта, яка виходить на біржу, вона дуже волатильна. Вона може от такі свічі давати чуть не кожних секунд і може людей брити. Як брити? Припустимо, людина, яка новачок, який не розбирається, хоче купити і бачимо, зараз ціна коштує два долара і двадцять центів. Відповідно, новачок купляє по два долара і двадцять центів там на суму одинадцять доларів. І коли вона продає, відповідно, тут же ціна ордера не два двадцять, а припустимо тільки два долара. І як вона продає на два долара, це вже вона не продає на своїх одинадцять доларів, за які купила, а вже продає на десять доларів або на десять з половиною, відповідно, вона втрачає п'ятдесят-шістдесят центів іменно не на комісії, а те, що вона купила по два двадцять центів, а продає вже іменно по два долара. Тому, якщо ми купляємо по два долари і двадцять центів, нам потрібно, відповідно, продати по два долара і двадцять центів. Тоді ми в мінус не будемо йти. Хочу зупинитися тому та показати тобі, як торгую я. Тому що коли токен виходить, а, такого графіка в нього немає. В нього більш такий бурний графік, то росте, то падає і, по суті, можна так, всіх бриє. По суті, коли токен виходить на перша хвилина, в нього графік десь ось такий. Відповідно, новачок, який заходить, чомусь так виходить, що всі новачки, і навіть я, коли не знав, як торгувати, купляв на таких самих хаях. Я купив і, відповідно, я не встиг продати, і ціна зразу починає падати.
Я чекаю там двадцять-тридцять хвилин, відповідно, ціна не вертається до того діапазону, по якій я купляв. Відповідно, я фіксую мінус там п'ять, три, чотири долара, залежно на яку суму я купляв цю криптовалюту. Тому в перші хвилини я не торгую. Чекаю більш спокійного графіку, десь ось такого. Для мене це є нормальний графік, де можна зробити торговий оборот. Навіть якщо в перший день графік все рівно неспокійний, я можу почекати на другий день і вже зробити торговий об'єм на другий день. Це як я торгую і рекомендую торгувати тобі. Біржа Bybit реально активна біржа на таких промо, тому що навіть ні в Binance, ні в MEXC є такі промо, але там виплачують реально копійки. А біржа Bybit реально старається, іменно тима промо дуже багато людей, нов-, новачків іменно заходять на біржу Bybit, тому що а, за ці промо можна непогано заробити. Навіть сьогодні, п'ятого січня, біржа випустила нове промо. За внесення депозиту утримуємо токени Bonk. Відповідно, цей пост вже є в моєму Telegram-каналі. Можемо побачити, що щоб отримати частку призового фонду, просто потрібно внести депозит. За це, якщо ми внесемо тридцять мільйонів токенів, ми получимо п'ять мільйонів бонк. А це в районі двадцять-тридцять доларів просто на халяву. Як бачимо, біржа виплачує за всі свої промо, активна біржа на медвежому ринку, як я вже говорив. Заходимо на спот, можемо побачити нашу, мою історію, точніше, з аірдропів. Далі нажимаємо історія, заходимо в інше, там є наші аірдропи, які нам нараховує біржа за ці всі промки. Можемо побачити, мені нарахували там двадцять доларів, двадцять доларів, також за якийсь торговий об'єм. Можемо побачити тут десять доларів, це в токенах нарахували, тут нарахували там чотирнадцять доларів також за промо, тут нарахували п'ять доларів, десять доларів, двадцять доларів. В токенах ефіу там десь було двадцять або п'ятнадцять доларів. Відповідно, за чотири місяці назбиралося двісті сорок доларів. Так що, доки біржа Bybit проводить ці халявні промо, потрібно лутати максимально легкі гроші, тому що це, по суті, немає нічого важкого, як ми бачимо. Зробили торговий оборот, чекаємо на винагороду. Все дуже просто. Навіть в людини, якої нема сто доларів, вона може розпочати з десяти або навіть з п'ятнадцяти доларів. Але, відповідно, людина, яка має десять доларів, буде довше робити торговий оборот. Вот і все. Тому новачки, які роблять а, ці торгові обороти іменно від Bybit, ці дропчики, тому не робіть помилок, дивіться, по якій ціні ви купляєте цей актив, і по тій самій ціні продавайте цей актив. І тоді ви не будете йти в мінус. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!